Усім привіт! Сьогодні у нас двадцять четверте квітня. Я на своєму другому точкові. І хочу вам показати, у мене група сестер карніки. Я от попідряд її дивлюся, вона чудово розвивається і плюс до того всього дуже рівно йде. Тобто три сім'ї я подивився попідряд, получається на шести рамках розплід. Ну, хороша обсидка, вісім рамок займають на шести розплід. І от е, дивлюся до четвертої, хочу подивитися і вирішив е, наглядно показати. Ще її не відкривав. І разом з вами зараз е, подивимося, чи вона така сама, чи відстає. Ну, тобто дуже рівно йде, і я це хочу показати. Ось дана сімейка, і разом з вами зараз ми подивимось. Ось ця сімейка, і зараз ми разом подивимось, в якому вона стані, скільки ж в ній розплоду. Так, це сама крайня в нас рамочка від бічної стінки. Ось така обсидка. Це є пергова рамочка, якщо видно. По засіву я в ній не бачу, ось така обсидка. Ось слідуюча рамочка. Вона засіяна і трохи печатного розплоду. Повністю засіяна. Ось так. Ну і тут печатний розплід. Це у нас перша рамочка. Ну, зараз подивимося, скільки рамок з розплодом буде в ній. Ось друга рамочка. Тут печатний і відкритий. Ось така.
Ось слідуюча рамочка, вона засіяна, личинка різновікова, ну і трохи печатного розплоду. Ось така сторона. Це у нас третя рамочка з повноцінним розплодом. Ось четверта рамочка. Ось відбудована мисочка, хочу показати, але вона пуста, в ній нічого немає. Так. Ось ця сторона, ось матка. Зараз вам покажу. Ось маточка. Така у нас. Це у нас четверта рамочка з розплодом. Ось це у нас п'ята. З таким на виході розплодом. Ось у нас шоста повністю засіяна і трутньовий розплід. Одна мисочка, пуста ця мисочка. Ну і подивимось останню рамку, що на ній. Так, ось така обсидка. Е, трошки подивився, є тут трутньового засіву. Ну і така кормово-пергова, можна сказати. Ось така обсидка цих рамок. Показав по тій причині, я ж кажу, що дуже рівно вони розвиваються, ця іменно лінія, група сестер. Ну, і вирішив вам показати. Все, дякую за перегляд та до зустрічі.